Я Україна, я страдниця мати, яка споконвіку була у ярмі, турецьким, російським, та й всіх не назвати, бо зайди різні, а муки одні. Не тільки чужинці мене шматували, були і свої в нас жорстокі тирани, вони видавали укази й закони, тому і загинуло всіх нас мільйони, немов маля, що у муках народилось, у долі радості і всіх неладах. Так я з неволі відродилась і намагаюся встояти на ногах, ще зовсім молода і непокірна, а на чолі блакитно-жовтий стяг. Прошу мені служити вірно, нехай Господь благословить мій шлях.
Вже золота осінь, свято Покрови, і голосний дзвін у храм кличе нас. Там панує мир, Христова мова, щоб чули ми Господа Божий глас. О Божа Мати, Діво пречиста, прошу миру, спокою на землі. Падаю до твоїх ніг падолистом, шукаю неба у твоїм імені. Маріє, покрий нас омофором, захисти від горя, біди, війни, молимося щиро тобі всі хором. Зійди над землею сонцем весни. О, Маріє, витри з очі сльозу, дай сили духу все пережити, потіш словом сиву мати, вдову, щоб у вірі їй дитя зростити. О, матінко Пресвятої Покрови, підніми дух козакам у строї, хай зцілить рани твоя мова, воїн прожене козака у бою. Маріє, огонь війни погаси, нехай дощ умиє рани землі, щоб родив хліб золоті врожаї. Царице, прошу тебе, благаю, дай нам перемоги, миру, волі, з руїн встати, жити в своїм раю, щоб радіти життям у добрій долі.